Доброго дня, мої шановні підписники та глядачі. Хто слідкує за моїм каналом або хто вперше, хочу сказати, що ми давно вже розглядаємо поступово реквізити, всі реквізити у фіскальному чеку згідно інструкції номер 13 і можливість невизнання податковою правильності оформлення фіскального чеку, що призведе до того, що ваш фіскальний чек, який ви видали, мало того, що поставили касовий апарат, діяти згідно чинного законодавства, його можуть визнати недійсним. І тим самим у вас з'являється штраф за невиписаний правильний фіскальний чек 50% від вартості або 100% від вартості, в залежності від товару, який ви продаєте. Отже, офіційно на платформі ЗІР податкова зайняла наступну позицію. Продавець може заповнити рядок 14, якщо передбачено фізичний контакт платіжного засобу та платіжного терміналу, з'єднаного з РРО або з ПРРО. Простіше кажучи, якщо покупець розраховується картою не в інтернеті, а в реальному житті в магазині, рядок 14 в чеку, який формує РРО або ПРРО, має бути заповнений. Нагадую для всіх, ми з моїм підписником досліджуємо це питання і постійно в контакті з усіма платформами, які надають електронні касові пропозиції, там і обслуговування, чекбокси, вчасно каса, кашалот і все інше, плюс банківські системи, якими ми спілкуємося, Монобанк, Приват, Ощадбанк, з усіма. Ми вимагаємо постійно роз'яснення щодо відображення 14-го рядка в чеку. Це комісія еквайринга. Тобто, ви коли користуєтесь терміналом, у вас банк забирає свою комісію еквайра. Там у когось 1,2%, у когось 1,3%, у когось там 2% і так далі. У різні ставки відсоткові у кожного свого банку. Але сам факт того, що ви на рахунок отримуєте кошти менші, аніж ви, ну, ваш клієнт сплатив, це факт. Ну, з цим не посперечаєшся. Відкрити свою виписку по банку, хто досі не в курсі, ви отримуєте не 100 гривень, а 98, тому що 2 гривні собі банк забирає за те, що він допоміг вам через термінал провести ваші гроші на ваш рахунок. Став провідником, так названим. І згідно нової інструкції 13, оновленої, має бути відображений обов'язково 14 рядок. І як з'ясувалося, позиція податкової, що коли термінал пов'язаний з вашою касою, <coughs> вибачте, електронною або фізичною, то 14 рядок має бути відображений. Якщо це не пов'язано, тому що немає технічної можливості, а 13-та інструкція ще досі це допускає, що ви можете не прив'язати термінал і ваш касовий апарат, тому що немає такої технічної можливості, то можна його не відображати. І в інтернеті, коли людина розраховується у вас в інтернет-магазині картою, також 14 рядок можна не відображати. Тобто він тільки стосується. А тому під час розрахунку за товари в мережі інтернет без фізичного використання платіжного терміналу та електронного платіжного засобу рядки від 12 по 17 фіскального чеку взагалі не заповнюються. Це щоб ви розуміли. Що хочу сказати? Показати на прикладі, тому що багато хто буде, можливо, дивитися це відео вперше. Ось фіскальний чек, в ньому є номер, все є, він реальний, він просто електронного формату, ви можете відсканувати QR-код. Це Сільпо. І ось дивіться, я розрахувалася картою на касі, і в мене є термінал і сума комісійної винагороди еквайра. 0 стоїть. Да нехай стоїть 0, пофіг. <laughs> Головне, що цей рядок є і він заповнений. Ось другий чек, зараз я вам покажу. Це вже, здається, у мене фора. Також можете відсканувати QR-код і ви все побачите. Тут також стоїть сума комісійної винагороди 0. Коли ми попросили додати цей рядок у чекбоксу або в вчасно касі, або в кашалоті, нам категорично сказали, що ми цього зробити не можемо. Тобто, тепер дивимося на фірму, яка це робить. Тобто, Ель-Каса, я не знаю, хто це такі, я з ними ніколи не спілкувалася і не співпрацювала. <coughs> Ель-Каса, ці розробники можуть додати цей рядок, а супер-пупер популярні наші вчасно касу, Телеграм, чекбокс і всі інші не можуть додати цього рядка. У мене виникає питаннячко. І я хочу наголосити, що на сьогоднішній день допоки що фактичних перевірок на цю тему не було касової дисципліни. Але рано чи пізно на великих волохатих ножках до нас прийдуть і перевірять. Розумієте? Тому, будь ласка, бийте на сполох <coughs> з тими, хто у вас обслуговує, обов'язково всім написати туди листи, або дзвонити, або ще щось робити, або зустрічатися, щоб у вас рядок номер 14 відображався при умові, що ваш касовий апарат приєднаний до терміналу, чого вимагає податкова, щоб касовий апарат був приєднаний до терміналу для того, щоб ось тут відображалися дані вашого платника.
Я розрахувалась карткою, якщо у мене не приєднано, автоматично не відобразиться платіжна система, вид операції, ЄПЗ, номер там карти і все далі. А якщо приєднано, то це все відображається автоматично у фіскальному чеку, що витребовує від нас податкова, щоб у нас так було. Але тепер треба, щоб це не тільки це було, а щоб ще й відображався цей 14-й рядок винагорода еквайра. Будь ласка, ще раз, в інтернеті це не обов'язковий рядок, коли розраховується. Коли розраховується фізично у вас в магазинах, зверніть увагу ті, хто продає в магазинах і в кого термінал поєднаний. Деякі ФОПи прийняли рішення роз'єднати термінал і роз'єднати касовий апарат. І потім себе захищати тим фактом, що у них не було можливості поєднання. Як вам такий хід? Напишіть, будь ласка, вашу думку в коментарях, що ви про це думаєте, чи ви писали, чи ви намагалися з кимось поспілкуватися, тому що в попередніх відео, які були зняті на цю тему, багато людей намагалося розмовляти, їм також відмовляли, але ця тема вже стає, як ти кажуть, набирає популярності, стає вже мейнстрімною. Можливо, вже є якісь, скажімо так, результати нашого добивання народу, народного добивання наших програмувальників електронних касових апаратів. Можливо, вже у когось відображається, а я просто не в курсі. Ну, тому що я ж не можу слідкувати за всіми касами. Я якби на практиці дивлюсь, де беру чек. Я розумію, що коли я беру чек, наприклад, там, купуючи одежу, то цього рядка немає, але в залежності від якого магазину. Якщо я купую в Зарі, то там є цей рядок. Якщо я купую в Вайкікі, там немає цього рядка. Тому, будь ласка, понаписуйте, у кого є практика, хто звертав увагу, в яких магазинах відображається рядок цей 14, а в яких є саме при розрахунку картою. Все, дякую вам за увагу, тримаємося, давайте бути разом. Все-таки ми, скажімо, щоб ми один одного не викидували і не кидали на розірвання нашим доблісним тиграм податковим. Давайте це питання будемо добивати усі разом. Я не хочу, я не бажаю цього, я не хочу, щоб мені дзвонили кожних 5 хвилин, до мене прийшли, а у мене не відображалось, а ти не сказала, а що робить і так далі. Давайте що-небудь зробимо, давайте, або, ну я не знаю, петицію создавати, це, звісно, для 14-го рядка занадто, але я думаю, що якщо кожен напише питання до свого постачальника електронних послуг, у кого касовий апарат приєднаний до терміналу, то це буде насправді круто. Насправді.
Так, все, дякую вам велике за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, ставайте спонсором каналу. Це буде дуже-дуже круто, тому що я зможу свою улюблену каву собі купувати без проблем. <laughs> Без того тягаря. Ой, дорого. <laughs> Все, дякую вам за увагу.